Про часи у шведській мові. Якщо в українській мові є три часи – минулий, теперішній і майбутній, в англійській мові 12, ті самі минулий, теперішній, майбутній, але з відтінками, то у шведській мові є 6 часів. Власне, їх є два, такі собі часові перспективи – nu і då. Ось у нас пише nu. Presens теперішній. Jag lagar mat nu. Я готую їжу зараз. І då – минулий. Претеритум. Jag lagade mat igår. Я готував їжу вчора. А де ж майбутній, спитаєте ви? А решта 4 – це відтінки минулого та теперішнього, nu та då. Наприклад, ось оцей. Före nu. Перед теперішнім. Той самий, хто вчив англійську perfect, я так собі розумію. Jag har lagat mat igår, nu äter jag. Я зготував їжу сьогодні, тепер я її їм. Тобто є результат, зготована їжа. Efter nu. Ось наш futurum, майбутній. Називається після тепер. Як оригінально назвати майбутній час? Після тепер. Futurum. Jag handlar nu. Я скуповую їжу зараз. Sen ska jag laga mat. А тоді, пізніше, я готуватиму їжу. Наступний час före då. Före då. Що це за före då? Då – це минулий. Före – це перед минулим. Тобто уявіть собі такий старезний минулий. Називається дуже оригінально плюсквамперфект. Якщо погратися зі словами, можна для запам'ятовування сказати, наприклад, plock svampperfekt. Шведською це означає збирати гриби. Jag hade lagat mat igår, sen åt jag. Я зготував їжу вчора, минулий час, вчора. Sen åt jag. Пізніше їв я. Тобто я їв, так, але перед тим я зготував. Тобто їв у минулому, але перед тим він готував, це ще минуліший час. І останній час efter då, тобто після минулого. Це вже ближче до теперішнього. Futurum preteriti. Це такі собі майбутній в минулому. Що би було. Jag handlade igår. Я готував вчора, минулий, так? І тепер наш майбутній. Sen skulle jag laga mat. А тоді, пізніше, я б готував їжу. Да, я би її приготував. Я скупився вчора, да, jag handlade mat igår. А пізніше я би готував. Але він, мабуть, її так і не зготував. Я собі так розумію. Вчу шведську. Хто знає більше, підкажіть. А хто не знає, послухайте, буде цікаво. Особливо, да, Джейсон, тобі?
Дякую за увагу! Всім мирного неба! Слава Україні! Слава Збройним силам України!